Так, закінчився у нас сезон посадки, сівби, обробітку землі весняного. От. Картопля посаджена. Трошки ярої жита, по-моєму, жито чи пшениця посіяна. Хочеться трошки розказати про наш трактор новий Скаут п'ятсот чотири. О, так як по великому рахунку оранка закінчилась, ось трактор наш стоїть з маленьким плужком, який йому не пасує, не підходить, але поки іншого нема. Це плужок з нашого двадцять четвірки, маленького трактора. От, маленький, двохкорпусний, два по двадцять п'ять. Для цього трактора він, ну, дуже-дуже не підходить, тому що занадто слабкий, ну, вірніше, маленький. Трактор потужний, плужок маленький. Але ж, ну, в наступному сезоні, чи може на осінь, будемо вже е, купувати більшого. Ну, от, щоб вже підходив, пасував цьому трактору. Бо цей, ну, занадто, це, цей не підходить. От, хочеться два слова сказати, що ж в цьому сезоні у нас вийшло. Довелося нам познайомитись, е, скажу наперед, що е, в оранці цьогорічній трактор майже не, Скаут мається на увазі, не приймав участі, тому що довелося нам познайомитися з сервісом. От, і, в принципі, ну, цікаво навіть е, розказати, як працює сервіс Скаут від Скаут. От, е, про що я говорю? Е, почали оранку, заїхали, заїхали на город. Перший прохід, все нормально начебто. Е, на повишеній перша, друга, тягне нормально, супер, плужок маленький, взагалі без напрягу, без будь-якого. Тут різко починає трактор зупинятися. Ще я, я це робив. От, а так як я не є трактористом, покликав батька, ну, в общем, вибивало передачу. От. Е, першу вибиває, другу вибиває. От, я відео потім прикріплю. Е, ну, загалом вибиває та й вибиває все. Почали орати. От, на першій передачі, на другій передачі через деякий час вибиває передачу. Тобто, ну, це ненормально для нового трактора. Треба регулювати щось. Зараз продемонструю. Плужок маленький, з маленького трактора вирішили просто спробувати. Плужок з двадцять четвірки нашої. Перша передача. Поїхали.
Ось вибило. Просто зупиняється трактор і це треба вирішувати. Розстроїлись. От, новий трактор, працювати треба, а, а робота не виходить. Значить, ну, що робити? Можна самим полізти, там, в принципі, проблема явно невелика, скоріш за все, в регулюваннях, але ж вирішуємо ми, та ні, такий ж новий трактор, тим більше є чим, ну, перестрахуватися, роботу є чим робити, то все-таки звернулися ми до сервісу, сервісу Скаут. Подзвонив я, от, розказав проблему, скинув відео. Хлопці відреагували досить оперативно, але ж ми знаходимося, нагадую, в Чернігівській області, от, трактор родом з Івано-Франківська. Тобто, ну, розуміємо, що або варіанти, або приїдуть хлопці в сервіс, або ж, ну, забирати. Розказали проблему. От. Ну, вони день порадилися, було прийнято рішення, що вони будуть забирати трактор. Забирати трактор і, ну, ремонтувати, вирішувати проблему, що, що ж з ним сталося, розбиратися. От, значить, я не пам'ятаю вже сроки, по дням не буду казати. Домовились вони зі своїми партнерами з Києва. Ну, це від нас, грубо кажучи, Київ там сто сімдесят кілометрів. От, приїхали на евакуаторі, погрузили нашого скаута, от, забрали на сервіс. Знову ж таки, по срокам не пам'ятаю, через деякий час позвонили, кажуть, що тягають, причепили там трактор до трактора, важкого прицепа, от, нічого не вибиває абсолютно. Кажу, хлопці, то в будь-якому разі потрібно чіпляти плуга, тому що проблеми в нас не було, доки ми не, доки ми не причепили плуга. Кажу, знаходьте плуга і перевіряйте, тестуйте. Домовились вони про... знайшли плуга, от, е- підчепили плуга і, ну, дійсно почали орати. І, ну, вони побачили, що дійсно вибиває такі передачу. От, значить, проблема була в регулюванні, так як я й думав. Е- щось десь якась тяга. От, е- підтягнули, щось подовжили, під, ну, щось десь підлампічили, не знаю, що саме, тому що, ну, не дуже в цьому розбираюся. От, я думав, що будуть знімати кабіну, а так як я в першому відео записував, я просиліконив все, ну, трошки якби розстроївся був, що прийдеться пересиліконювати, але ж ні, кабіну не знімали, обійшлися, ну, я так розумію, що ось тут знімали, повідкручували болтики, та й знімали і працювали саме тут. Ось, тобто регулювання було під, під полом, ніде нічого мої силікони не пошкодили. От, відрегулювали і, ну, через деякий час доставили трактора Е, до батька. От, і от він е, вчора протестував його. В когось з сусідів <laughs> щось виорав якогось невеличкого города, заробив, як то кажуть, першу якусь копійку. Ну, це чисто не для того, щоб заробити гроші, а просто і протестувати його, і, ну, і знову ж таки обкатка. Обкатка з цим плужком абсолютно без проблем, тому що насправді там мотогодин чи одинадцять, чи дванадцять. От, отака ситуація виникла. Коротко, що я хочу резюмувати про сервіс Скаут. Значить, хлопці відреагували максимально оперативно, зворотній зв'язок був оперативно, питань ніяких нема. На контакті з директором сервісу, з сервісменом. Ну, абсолютно нормально. Ніяких ні фиркань, ні миркань, нічого. Абсолютно адекватно, розуміють, що їх продукт, їх товар, новий товар. І, ну, сервіс я оцінку даю як чотири з плюсом. Чому не п'ять? Тому що, ну, сроки трошки, трошки це затягнулося, але я розумію, що ті партнери, які ремонтували, вони знаходяться, ну, у них робота була своя і трошки не, не оперативно. Я ж кажу, що нам довелося працювати. Добре, що землі небагато, але обсадитися ми, в принципі, маленьким двадцять четвіркою це робили. От, ну, трошки по срокам затягнули. Але, ну, то питань нема, то не було великою проблемою. Головне, що забрали без всіляких, не відмазувались абсолютно ніяк. Сказали так, звичайно, або бригада виїде, або все-таки заберемо. Ну, я не знаю, я, я розумію, що таке логістика, скільки це коштує грошей все, перевізки ці. От, і якщо це вести до Івано-Франківська, то це, ну, ну, це просто капець, це дуже дорого. Але ж тим не менше, забрали, приїхали, забрали. От, звичайно ж, ніяких грошей ми не платили. Гарантія, гарантія зберігається, все. Самі ми не полізли, хоча я розумію, що самі могли б розібратися і відрегулювати це, мабуть, не знаю, за годину чи за дві. Поговоривши з нормальним кваліфікованим трактористом, це би все було вирішено. Але ні, вирішили, ну, тим самим перевірили, як працює сервіс. Сервіс працює, я ж кажу, на чотири з плюсом. Аби, аби трошки скорше, то було би тверда п'ятірка. Роботою сервісу задоволений, питань абсолютно ніяких нема. Ага, ще один випадок був. Це коли ми почали ще такою, не знаю, може з місяць назад, почали теж чіпляти перші агрегати на навіску. Ага, це арпал. Це ми причіпали арпал, вирішили там трошки гілочок побити. І, і що? Ага, і гідравліка почала так трошки, наче ривками працювати. Подивилися в гідравлічну ванну, було мало, мало масла гідравлічної оливи цієї, чи мастила, як правильно сказати. Е, вот, теж позвонили на сервіс. Буквально це було, дзвінок був в п'ятницю. В понеділок вже була декларація, відправили мастило. Все, в вівторок забрали на новій пошті мастило, додали. Ну, чи, чи не знаю, мабуть, батько все-таки додав своє, тому що воно є, це не є проблема. Все оперативно, реагують досить швидко. От. Якщо так буде все весь час, дай Бог, звичайно, щоб він не ламався, щоб серйозно нічого не було, але, ну, молодці, я ж кажу, я вважаю, що Бренд молодий, але ж тим не менше нормально працюють. Ну таке. Це техніка, ми були готові до цього, мені навіть було цікаво, тому що я ж кажу, вирішив блог записувати. От, і знову ж таки, робота сервісу мені теж була цікава, як будуть працювати, тому що обіцяли, що все буде чітко, коли купували. От, ну і саме так вийшло, я ж кажу, що я задоволений. В принципі, так як відреагували, як зробили, я задоволений роботою сервісу. От. Е, про роботу, скільки попрацювали, сказав. По великому рахунку, буквально там п'ять соток якихось на цьому плужкові виорали. Ну, вже, вже далі будемо дивитися, може оприскування буде, тому що є, є пшениця. Тут в цьому місці соток, мабуть, тридцять. От, загалом десь біля гектара е- пшениці озимої. От, то я думаю, що роботу по оприскуванню буде робити саме цим трактором вже, тому що ну, він з кабіною, я думаю, що буде підживляти, може, ні, не підживляти, мабуть. Ну, коротше, якісь роботи будуть робити з оприскувачем. Саме, я думаю, що батько буде робити на цьому тракторі. От, а все-таки такі роботи, як посадка картоплі, обробіток, я думаю, що все-таки він буде робити маленьким трактором, тому що він зручніший. От, і, і ну, все-таки стрибати туди-сюди з трактора зручніше все-таки на безкабіннику. От, якщо вже буде якась погода дощова чи холодна, то вже може тоді буде користуватися з кабіною. Я думаю, що він себе покаже, саме важливо буде для зимової роботи, там десь може якісь пізньою осінню, зимою, де потрібно буде вже мокро, щоб не капало на, на голову, буде батько користуватися цим тракторцем, ну і може для якихось більш серйозних важких робіт. Тому на цьому закінчу відео, там потім вставочки повставляю, саме, мабуть, про е, гідравлічне масло і про те, як, е, як вибивало передачі. Все, дякую всім за увагу, далі буду знімати.